Вітаю всіх, кучерявий сад під Львовом, сад троянд та гортензій. Але сьогодні ні про те, ні про інше, а про виноград. І я підозрюю, що якщо професійні виноградарі подивляться мої відео, ой, закидають мене тапками, закидають. І будуть мати рацію. Погоджуся зі всім, по-перше, тому що не знаю, направду, як воно професійно робиться на таких стадіях. Нащо ж тоді це відео? Та щось смикнуло мене навесні сказати А, зняти відео про виноград і пообіцяти показати, як влітку обрізаю. Ну, раз сказала А і дала обіцянку, тому що її виконувати і казати Б. Для чого тоді навесні починала? Бо в мене класно родить виноград. От щось вирішила взяти і поділитися. То давайте поближче до теми. Як я обрізаю оці зараз виноградові хащі і сенс тої обрізки. По-перше, ми повинні знати, що пагони, котрі наростають, тягнуть на себе соки. Це зрозуміло, а нам би хотілося, аби соки йшли на грона виноградні. По-друге, що варто пам'ятати, звідки береться органіка і цукри у ягодах, у гронах. Із листя, в яких проходить процес фотосинтезу, утворюється глюкоза, і цією глюкозою живиться уся рослина, а також наповнюються наші грона. Тому зайве листя забирати не варто, не буде площі живлення, не буде великих кетягів. То як будемо різати, зараз покажу і обіцяю більше не лізти в теми, в котрих я глибоко не розбираюся. Отже, рухаємося по пагону від кінця до першого грона. Отут я чикнула, так не можна робити. Тут я чикнула, бо <laughs> пагони звисають на мої квіточки, а квіточки – це святе. Дивимося, де з кінця пагона є перші грона. І далі відступаємо, от гроно, рухаємося в кінець пагона. Перший вузол, другий вузол. Вузол – це місце, де починається листочок. Третій вузол. І після третього вузла чи після третього листка, але з відступом. Ми не можемо різати виноград дуже близько до листків чи до вузлів.
Три листки залишаємо, а далі гроно. Цих трьох листків достатньо, щоб прогодувати кілька грон на своєму пагоні. І так робимо зі всіма, <laughs> до яких можна дотягнутися. У мене залишається деяка маса, котру я просто не дістаю. Але воно незначно впливає на результат. Ось так я ріжу. Величезна кількість пагонів залишається поза кущем. Кущ тоді гарно провітрюється, освітлюється сонцем. Ці кадри зняті чуть раніше, я вже давніше готую це відео та ніяк не маю часу виставити. Раз, два, три вузли і після третього ріжемо. Ну, все дуже просто. Тому вибачайте, що з запізненням. Думаю, якщо обрізати зараз, це краще, ніж не обрізати зовсім. Щодо захворювань і оприскувань, не використовую жодної хімії на все, що є їстівне. При потребі беру фітоспорин. Ну, хіба є страшно запущені випадки, котрі потрібно пролікувати. Та це інша історія. Все. Я рада, що виконала обіцянку, сподіваюся, щось воно комусь та й дасть. Бажаю нам гарних врожаїв з мінімальними зусиллями. Наскільки це можливо. І ще раз наголошую, відео не для професійного вирощування винограду, а для любителів. Слава Україні!